У Дії вже можна подати заяву на житловий ваучер. З першого грудня стартувала подача заяв у застосунку «Дія» на житловий ваучер. Це електронний документ вартістю до двох мільйонів гривень. Його можна використати для купівлі житла, інвестування в новобудову або погашення іпотеки. Щоб отримати житловий ваучер, вам треба відповідати відразу всім умовам. Мати статус В П О, мати статус У Б Д або особи з інвалідністю через війну. Ваше зареєстроване місце проживання на території бойових дій. Ви не маєте житла на підконтрольній Україні території. Ви не подавали заяву на єВідновлення та інші житлові програми. Для того, щоб подати заяву, оновіть застосунок «Дія». Зайдіть у сервіси, послуги для В П О, заява на житловий ваучер. Перевірте склад сім'ї, дані мають підтягнутися автоматично. Отримайте згоду чоловіка чи дружини через сповіщення, посилання або Q R-код. Заповніть заявку, підпишіть «Дія» підписом і відправте, а також чекайте рішення комісії.